Усім привіт! Мене звати Валентин Белогура, і це передача «Спротив.News». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Путін підписав указ щодо можливої депортації мешканців ТОТ без громадянства Російської Федерації. Президент РФ Володимир Путін підписав указ, що затверджує особливості правового становища мешканців тимчасово окупованих регіонів, так званих ДНР та ЛНР, а також частин Херсонської та Запорізької областей, які вирішили не вступати до громадянства Російської Федерації. Жителі нових територій, які не прийняли громадянство Російської Федерації і таким чином визнаються іноземцями, можуть бути видворені з Росії, якщо створюватиметься загроза для її національної безпеки. Зокрема, йдеться про людей, які виступають за насильницьку зміну основ конституційного ладу РФ, планують або фінансують теракти чи екстремістські злочини. Саме про це йдеться у документі. Хоча ми всі чудово знаємо, що статтю «екстремізм» шиють практично усім, хто хоча б якось не подобається окупаційній владі. Усі зусилля, спрямовані на депортацію українців до Росії, порушують Женевську конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. А також це є цілеспрямованою кампанією з етнічних чисток. Ще одна важлива подія в контексті попередньої новини є те, що Російська Федерація почала масштабне переселення росіян з віддалених регіонів на тимчасово окуповані території України. Росія намагається вплинути на зміну етнічного складу населення тимчасово окупованої території України. Відтак, в Російській Федерації ініціювали масштабне перенесення з віддалених російських регіонів в окупацію значної кількості осіб різних національностей. Переважно вони є малозабезпечені верстви населення. Про це повідомила Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. За її словами, найбільш активно ці переселення проводяться у Луганській області. Переселенцям з Росії на тимчасово окупованій території України всіляко сприяють місцеві російські окупаційні адміністрації, які забезпечують негайне розміщення сімей прибулих, працевлаштування, надання доступних пільгових кредитів на придбання житла, розвиток бізнесу тощо. Про це розповіла Маляр. ПАРЄ визнала геноцидом депортацію українських дітей до Російської Федерації. Як повідомив член української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи Олексій Гончаренко, днями вперше згадується термін «геноцид» відносно дій Російської Федерації в офіційному документі такого рівня. В резолюції зазначається, що згідно з нормами міжнародного права, примусова депортація – це ознака геноциду, тому всі випадки мають розслідуватись, а всі причетні понести відповідальність. У резолюції Парламентська асамблея привітала рішення Міжнародного кримінального суду щодо ордеру на арешт президента РФ Володимира Путіна та уповноваженої з прав дітей РФ Марії Львової-Бєлової.
Гончаренко відзначив, що не всі члени ПАРЄ є країнами, які ратифікували Римський статут, згідно з яким виданий ордер на арешт Путіна. І саме прийняття цієї резолюції розширює коло країн, де Путін офіційно вважається підозрюваним у воєнних злочинах, відзначив цей представник. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Колаборантку, яка організовувала депортацію українців з Донецької області до Сибіру та Далекого Сходу, засудило на 15 років позбавлення волі. Про це повідомляє Служба безпеки України. Так звана заступниця голови адміністрації міста Торез, сучасна українська назва Чистякове Донецької області Горлівського району, виконувала завдання Москви щодо депортації жителів ТОТ, йдеться у повідомленні. У відомстві додали, що зловмисниця організовувала в місті перевалочну базу, яку використовували для примусового вивезення жителів Маріуполя і Волновахи. Людей вивозило, зокрема, до Сибіру і Далекого Сходу. У СБУ додали, що засуджена добровільно приєдналась до терористичної організації ДНР у 2016 році і стала керуючою справами окупованого Єнакіївського, де організувала антиукраїнські мітинги та налагоджувала логістику для бойовиків. За частиною 2 статті 111 «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 1 статті 258 дріб 3 «Участь у терористичній групі чи терористичній організації», жінку засудило до 15 років позбавлення волі. Жителі ТОТ можуть зареєструвати місце проживання без зняття з попередньої реєстрації. 28 квітня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав закон України про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань оформлення документів, який у тому числі регулює питання осіб, чиї домівки знаходяться під тимчасовою окупацією Російської Федерації або на територіях, в яких ведуться бойові дії. Відтепер громадяни України, які підпадають під цей закон, можуть задекларувати або зареєструвати місце свого проживання без зняття з реєстрації місця свого попереднього проживання. Крім того, такі особи можуть оформити, обміняти документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, або документи, що посвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус, вклеїти фото при досяганні відповідного віку в паспорт громадянина України, звернувшись до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сферах міграції. Також закон передбачає спрощену процедуру реєстрації місця проживання дітей-переселенців на період тимчасової окупації.
Місцем реєстрації таких дітей вважатиметься зареєстроване місце проживання їхніх батьків чи їхніх законних представників або ж одного з них, з ким мешкає дитина, а також у разі, якщо місце проживання батьків або інших законних представників дитини зареєстроване або задеклароване за різними адресами, подається письмова заява законного представника, з яким мешкає дитина. Окупанти не змогли знайти достатньо колаборантів для вступу в путінську партію «Єдина Росія». Окупанти продовжують активно проводити заходи щодо підготовки до проведення так званих виборів на ТОТ Півдня та Сходу України за участі всеросійської політичної партії «Єдина Росія». Так, з середини квітня противник намагався пришвидшити темпи реєстрації кандидатів із ТОТ Півдня та Сходу України, які плануються до участі в праймеріз «Єдина Росія». Зокрема, вступ в партію фактично є обов'язковим для бюджетників. Проте, станом на 25 квітня 2023 року було зареєстровано втричі менше членів партії, ніж за планом Москви. Тобто на сьогодні, попри зусилля окупантів, особливо від партії «Єдина Росія», та вжиті нею всі додаткові заходи, спрямовані на зростання темпів реєстрації кандидатів, не дало жодного бажаного результату. І до хороших новин від нашого підпілля та Збройних сил. На початку тижня на Херсонщині партизани підірвали саморобним вибуховим пристроєм блокпост окупантів біля військового інфраструктурного об'єкта. В Новій Каховці невідомі герої ліквідували російського гастролера та пропагандиста Сергія Твітінського, який активно співпрацював з окупаційною адміністрацією та очолював приймальню псевдопартії «Справедлива Росія за правду». Вночі із 26 на 27 квітня у селі Великі Копані, які знаходиться в Херсонській області, партизани знищили двох окупантів, які регулярно знущалися з місцевих жителів. Також на Запоріжжі триває активна боротьба з окупантами. 27 квітня вранці у Мелітополі пролунав вибух, внаслідок якого ліквідували поліцая-зрадника Олександра Міщенка. Він працював у так званому МВС на посаді заступника начальника з кадрових питань, проте фактично займався охороною місцевих гауляйтерів. Другим потерпілим під час ранкового вибуху є так званий поліцай Юрій Акімов, який потрапив у лікарню у важкому стані. Поряд з цим активісти громадянського руху спротиву окупації «Жовта стрічка» поширюють українську символіку вулицями Мелітополя, попри активні контррозвідувальні заходи росіян.
Патріотичні акції також проводяться в тимчасово окупованому Луганську. Попри те, що місто вже 9 років перебуває в російській окупації, невідомі герої надалі нагадують росіянам, що вони в чужому для них місті. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!